Декілька порад від мене як інвестора, який займається криптою більше 3 років. Дуже багато не дотримується цього елементарного правила, яке зекономить тобі купу коштів і навіть дозволить більше заробляти, ніж втрачати. Отже, для того, щоб більше заробляти і менше втрачати, що треба? Менше робити дій на ринку. Це означає менше купувати різноманітних монет і менше продавати. Тобто, ну хіба що ти скальпер, але це до трейдингу, а ми говоримо про інвестиції. Отже, чим менше ти зробиш дій на ринку, тим з більшою ймовірністю ти зробиш все правильно. Треба проаналізувати і знати монети, які ти купуєш. Наприклад, 5 монет — це буде те саме, що ти купиш 30 або 40. Перевірено, я теж купляв багато монет, хтось зіскамився, якісь залишилися, якісь дали заробити, якісь ні. Це так не працює. Крім того, ціна не є настільки важливою, бо якщо ти купиш дешево в неправильну фазу ринку, важлива фаза ринку. Якщо правильна фаза ринку, то можна купити навіть трішки дорожче, але тоді ти гарантовано заробиш. А коли фаза не та, купуєш дешевше, а воно ще більше падає.